Всім добрий день. Спека почалася, про яку я казала. У нас майже обід, і це ми вийшли погуляти. Я сьогодні зранку була вдома, не в пастухах. Спекла три піци, прання. В хаті попилососила, фільтр від пилососа <laughs> помила. О, що я ще робила? Що в селі ще робить? Під хатою плитку все помила. Четвертий раз у мене стирається, я пішла. Куди ти, бусічка? Жарко. Моє ж ти маленьке, лягай. Пішов. Спекотно йому дуже. Та кому не спекотно? Бачите, яке обличчя червоне. Судини близько розташовані до поверхні шкіри, і оце холодно, спекотно, перегрілася, перевтомилася і зразу все лице червоне, все життя так. Ну, що зробиш? Муха прилетіла. Ой, що ми вчора робили? Розкажу. А, поставили лист заліза на городі, накришили кришенів яблука на сушину. Дорвав тато наш абрикоси останнє відро, четверте. Четверо відер. Хто б міг подумати? Я думала, максимум три буде. Навіть не знаю, люди пишуть, хворіють так абрикоси. Ну, ну це нам ще повезло, знаєте, як нападе болячка, то вона нападе. А чотири відра вийшло оцих здоровезних. двадцять п'ять кілограм там будівельне відро. Чотири відра вийшло. Ну, звісно, абрикосів там по кілограмах менше. Два відра я заморозила половинками. А вчора останні розкидала де м'якші на варення. Просто звичайне варення з цукром. І де твердіші, такі ще не достиглі знизу були, то розклала половинками. Поставила в квітнику стіл, той, що з-під хати залізний. Розклала половинками, висохне буде нам на узвар взимку. Вранці вчора ми пасли, мама закривала салат з огірків. Сьогодні щось планує, вона в мене головна по консервації. Я це так, принеси, подай, <laughs> і ти не мішай. Ой, гарний в мене сьогодні настрій зранку. А це, знаєте, я по собі знаю, що за таким гарним настроєм у мене завжди йде спад якогось емоційного настрою, прямо до того, аж плакати хочеться. Я оце є таке, думаю, як люди, які живуть з діагнозом якогось розстройства. А, боже, забула, як називається. Що в один, один час ти такий піднесений, в тебе настрій, хочеться аж літати, а в інший час, я вже не звикну, не треба туди дивитися, а в інший час просто упадок, нічого не хочеться. О, біполярне розстройство. Ну, в мене не воно, але факт той, що я знаю, що коли оце такий гарний настрій буває, думаєш, о, руки, ноги цілі, ну, ну що ще треба, живеш, слава Богу, хронічних хвороб немає. Якась смс-ка прийшла від Київстар. А, але потім це проходить і, ну, така, та, та, так, у кожного свій внутрішній світ по-своєму скроєний. Я ж не кажу, що хочеться депресувати, чи хочеться весь час бути радісним якимось. У мене, знаєте, таке відчуття, я от живу в селі, це як уже якийсь соціум, частинка. А я не відчуваю, що я частинка цього соціуму. Я, та лети прилетіла. Я не, не беру участь в якомусь соціальному житті села. Максимум, що це я можу з'їздити на пошту, з'їздити в магазин. Це там раз у місяць. А от так, щоб я ні з ким так не спілкуюся. Ну, сусіди там вийшов в автомагазин, це там таке одне. Але от такочка, щоб жити, жити селом, я ну, не, не живу я цим, ну, не моє це, ну, не лежить воно мені до душі. Я не ходжу ні на які концерти. Раніше по молодості так, там і в клубі, і, і бігали, і на якісь там концерти чи ще щось. А от зараз, більш десяти років, ну, не моє це. Я ж кажу, бачите, вся, люди, людей всяких треба, як кажуть. Ой, так що отак, отак ще трошечки дізнались про мене. Пише моя постійна глядачка Аліна, що захоплюється там мною, що <laughs> яка я така, перетака. Ой, знаєте, інколи аж самому на себе, та, не те, що інколи, а дуже часто, самому на себе сердито. У мене рука болить тримати камеру, а цією, а лівою рукою не виходить так далеко тримати. А, сам себе лаєш, що таке, ну, приємно, звісно.
Стараюся бути хоча б не якоюсь успішною людиною, але хоча б людиною з психологічної точки зору правильною. Нікого там не ображать. І, ну, я ж кажу, я живу в селі, не знаю, як. Є такі люди в нас, що пліткують один про одного. Я, я взагалі цим не живу. Я навіть не знаю, які в нас новинки в селі. Я ото живу своїм. Що мені подобається, що я слухаю, що я дивлюся. Домівкою живу, нема нічого важливішого за сім'ю, в якій живеш. А все інше мені, всі інші мені якось не цікаві люди. Фізичні люди, які живуть навколо мене. Мені цікаві там люди, які далеко від мене, але ці, що навколо мене, мені, мені по барабану. Що про мене думають? Незаміжня, дітей нема, з котиком гуляє. Ну, ніхто не живе ж моїм життям. І ніхто не допомагає мені жити. Так що якось так. Оце погуляємо і підемо додому. Ну, дуже просто варить, варить. І оце отака як спека доходить десь до трьох, до чотирьох часів дня, і в мене починає просто зривати голову. Скажіть, що це? Я ніколи не міряла собі тиск. Але, ой, привстану трішки. Але що це за біль така, коли болять не очі? Буває таке, що болять очі, бо я багато читаю з телефону, дуже багато. Але, якби ж то було на постійній основі, але болить просто оце. І глибоко лоб, але не очі. І отам глибоко, я, знаєте, вже давно придумала, так кажу, воспалилися мозги. <laughs> Тому що біль така глибока, там десь, не тут зверху, не, не оці тканини, а десь там глибоко-глибоко. Ой. Так що, отак, трішечки дізналися про мене. Це ходила, слухала музику, а це зайшли. Більш, напевно, ми вже нікуди не підемо, тут побудемо між кукурузами та й підемо. Це недалеко від нас. Ми далеко не заходимо. А рука все дужче <laughs> болить. О. Дивіться, яке в мене сьогодні об'ємне волосся. Я помила шампунем, але без ніякого бальзаму. Видивилася в тіктоці лайфхак, у кого жирне волосся. Раніше в мене було нормальне волосся, але мила я його разів раз десь у три-чотири дні. А потім почала фарбувати, переїхали сюди. Ну, фарбували, фарбую я волосся ще з одинадцятого класу, але то не суть. Переїхали сюди, в нас тут жорстка вода, і моє волосся сказало мені: До побачення. Стало жорстке, жирне, ніяке, ніякі маски не допомагають на, надовго, шампуні оці розрекламовані для жирного волосся, і, і дорогі, і середні діапазони цін. А це в Тіктоці видавилася лайфхак. Берете шістдесят мілілітрів шампуню, якщо у вас довге волосся. На моє, звичайно, шістдесят мілілітрів, це ого-го, на п'ять разів помить хватить. І додаєте туди чайну ложку харчової соди. Ну, якщо на тридцять мілілітрів, то, звичайно, менше пів чайної ложки соди. І миєте голову два рази. Це я коли попробувала днів шість тому, напевно. Так я мию волосся щодня. Я ввечері мию голову, і на другий день вже після обід воно у мене, воно у мене стер... його отак навіть я пальці не можу, хоча з бальзамом, з маскою я отак не можу пропустити пальці крізь волосся. Хто не знає, я волосся все ніяк не відрощу. Почалася війна. Два роки тому я пофарбувалася, і воно у мене випало. Ну, не, я не лиса була, але, звичайно, дуже коротке. Отак, напевно. Давай воно відростати, у мене дуже багато сивого волосся. Я давай знову фарбуватися в блонд, але вже без висвітлювання, просто там фарбами, які на русе волосся. Але все рівно в фарбах є перекись. І воно в мене давай все рівно відривається, відривається. І минулого року на початку війни воно в мене було так непогане довжини. Почалась війна, я не знаю, чи то на нервах, воно в мене знову ззаді все обламалося, хоча я до війни не фарбувалася в місяців чотири, воно в мене обламалося. Я трішечки його поровняла, підстригла. Ну, все було, наче відростало, відростало. І знову ж таки почала я їздити до лікаря, до стоматолога, там це переживання і так далі. І знову воно в мене все ззаді обламалося. На цей раз я вже не фарбувалася. Я фарбувалася аж у вересні чи жовтні, а до лікаря я їздила в другій половині січня почала їздити. І перед своїм днем народження, в началі квітня, я його знову обстригла. І оце наразі настільки мені вдалося його, я знову пофарбувалася, але вже без аміаку, без е- перекисі шоколадний, але він у мене ось так змився, і оце таке залишилося. Тому оце в мене таке на голові зараз, це взагалі не, не стрижка ніяка, це так, просто намагання його якось відростити. Але вже, о, яка довжина, хоча було, це з квітня стільки вже відросло.
Так от, помити з содою, шампунем цим, він піниться від дуже гарно, ніяк не впливає, сода вимивається дуже гарно. І є результат. Я мию тепер голову раз на три дні. Але сьогодні я просто спішила, не те, що спішила, мені було ліньки <laughs> наносити бальзам. Воно б ще було м'якше, але і так я бачу, що воно більш-менш розсипчасте. Хто палив волосся, той знає, як, яка це солома на голові. А ще як жирне, то це жирна солома. Тому такий лайфхак. Спробуйте. Воно в мене як так, воно в мене не випадає, воно лише січеться на кінцях. Але оце дивлюся, що я мию содою, навіть посіченого стало менше. Не знаю, що це за такий метод, але він поки що діє. А поки діє, буду його використовувати, тому що мити голову кожен день, хай йому грець. Так що так, зараз ми... Він он там уже спить, зараз я переведу камеру. Покажу, не знаю, чи видно, он він там. Трошечки зараз ми ще посидимо і підемо додому. Так що спробуйте, можливо, і вам. На колір він не впливає, не знаю, сода не впливає, по-моєму, на колір. Отак. Таке відео. Балаканина. Ну, це більше не для нових, а для старих моїх глядачів. Всім до побачення. Не перегрівайтеся, охолоджуйтеся. Треба вже включати вітродуйчик. У мене навіть Буся лежить під вентилятором, не боїться цього діла. Тому що спека дуже здорова. Ми на день закриваємо вікна, лише вікно, яке на кухні відкрите, воно сюди виходить на північ, на нього, в нього сонце попадає вже дуже-дуже там після обіду. І в спальні. А дві кімнати, які виходять на трасу, там ми закриваємо, щоб гаряче повітря не заходило, а на ніч відкриваємо. Ой, домик прогрівається. Ну, це в нас так звуть <laughs> будинки, домики. У нас ціла вулиця таких будинків. Бетон суцільний, дуже нагрівається. Шкварчиш, як на сковорідці всередині. Якби не вікна, то не знаю. Ну все. Всім до побачення.